Міський голова Черкас нарешті з новими заступниками. Сьогодні за них проголосувала міськрада. Відтепер містом керуватиме аж 15 осіб. Шестеро за посадами та 9-ро на громадських засадах. Про вистражданий виконком у сюжеті далі.
На сесії міської ради історичний момент. Народжується новий виконком. Його обрання місто чекало 9 місяців. Плід, жартує мер, краще не переношувати. Тож пропонує усіх присутніх обранців підтримати проект.
Щоб нарешті в місті з'явився легітимний виконавчий орган, а не залишки виконавчого комітету, якому доручено 9 місяців тому було виконувати обов'язки.
Солідарний з міським головою його вічний опонент, за сумісництвом секретар міськради. Радуцький чи не вперше в унісон з Одаричем закликає припинити чвари та нарешті взятися за справи.
Я сподіваюся, Сергій Олегович, що саме таким виконкомом і саме депутатським корпусом, який буде надалі працювати узгоджено.
За новий виконком депутати голосують одним пакетом. Обговорювати аж 13 осіб не вважають за доцільне. Не згодний з таким підходом вічний опозиціонер Микола Булатецький, нарікає на призначенців і його тезка, депутат Добровольський.
Кожна людина має стати на трибуну. Це займе 2-3 хвилини. Ми маємо побачити. У мене до кожного окремо, у мене є люди, як кого ви пропонуєте, там узгодили. Є ті люди, яких я готов підтримати, а є ті люди, які ні в якому випадку.
Були задіяні квотні принципи, принципи домовленості або бізнес-інтереси.
Такі заяви колег по депкорпусу не зупиняють. У поіменному режимі 53 голосами «за» міські обранці перезавантажують владу у Черкасах.
53 за, 2 проти, 3 утрималось. Рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги.
Керуватиме містом аж 15 осіб. Міський голова, четверо його заступників, секретар, 9 громадських активістів, що увійдуть до виконкому на громадських засадах. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.